Ну, дивіться, на мій погляд, в принципі, це означає лише одне. Треба зірвати саміт в Швейцарії. Ну, принаймні, якщо не зірвати, то принизити його значення, запустити якусь тезу, вчинити якусь дискусію, що от поки ми там розмовляємо, а є бажання, значить, проводити перемовини конкретні, от Путін це пропонує. Тобто це, на мій погляд, конкретна така спроба вплинути на проведення саміту миру, який планується у липні у Женеві. Отже, я думаю, що будуть іще додаткові спроби в який спосіб, ну, так би мовити, вплинути на саміт, якщо не зірвати його. А це одна з таких можливостей, на їхній погляд, на погляд Російської Федерації. Перше, чесно кажучи, я, можливо, пропустив, але я не бачив конкретного повідомлення, що він точно не приїде. Було таке анонс, що він може не встигнути, може не зробити, тобто не бути присутнім на саміті, тому що в нього там важливі заходи в зв'язку з виборами, які будуть проходити восени цього року. Звісно, якщо він не приїде, це поганий сигнал. Поганий сигнал. Але з іншого боку, не треба і трошки, знаєте, перебільшувати і говорити, що все пропало, якщо не буде там Байдена. Для нас важлива конкретна допомога Сполучених Штатів в процесі війни, яку ми ведемо. І, звісно, ми би так хотіли, я так розумію, щоб президент Байден все-таки мав хороші позиції на виборах, президентських виборах в листопаді цього року. А саме той захід, на який він так планує встигнути, це за участю важливих зірок Голлівуду, різних інших постатей, персонажів американського шоу-бізнесу, які насправді можуть стимулювати публіку проголосувати за Байдена. Тобто не все так погано. Звісно, Сполучені Штати будуть представлені. Я не знаю, на якому рівні, подивимося, але, звісно, і рівень буде залежати від того, скільки нам вдасться, так би мовити, назбирати делегацій країн для участі в цьому саміті у Люцерні. Ну, дивіться, на мій погляд, там не те, що немає розуміння, там немає загального розуміння. І те, що ви зараз говорите, насправді говорить про розбіжності, які існують в широкому сенсі в американській адміністрації, ну, скажімо, між Білим домом, там Держдепартамент – це певною мірою таке держава в державі, Конгресом. От нещодавно Майк Джонсон вже говорив про те, що, ну, натякав що треба дати Україні можливості самій визначати, як вести війну і не займатися майкроменеджментом, що означає не розказувати, куди і як нам стріляти, а треба надати ті можливості, зброю, а потім Україна хай сама вирішує. Отже, на мій погляд, вони в процесі визначення загальної позиції, власне, Конгрес і вимагав, коли давали нам 61 мільярд допомоги, що уряд, Білий дім підготують, ну, таку, ну, якщо не довідку, то дослідження і скажуть, все ж таки, яка стратегічна мета, як вони бачать перемогу України. І наскільки я знаю, наскільки я розумію, зараз така підготовка такого документу ведеться. От якщо вона буде оприлюднена, тоді ми краще зрозуміємо, яка ж евентуальна мета Сполучених Штатів Америки в зовнішній політиці і, зокрема, в політиці щодо цієї війни з Російською Федерацією. Я думаю, є. Мені здається, там не те, що вже, так мовити, зріє це, ну, принаймні, першим кроком може стати ця пресловута теза про те, чи можемо, чи не можемо ми використовувати західну зброю для обстрілів цілей за межами нашої території. І якщо таке рішення буде прийнято, і навіть якщо воно не буде, так би мовити, помпезно там прийнято, заявлено, але якщо вони знімуть оці застереження, які до сьогоднішнього дня існують, це буде говорити про те, що політика Сполучених Штатів Америки до війни і, власне кажучи, до, так би мовити, формату закінчення цієї війни, вона змінюється.
And we said to Israel that we cannot support an operation in Rafah, a major military operation, in the absence of a credible
І мені здається, що тут дуже важливу роль зіграє і мусить зіграє саме держсекретар Блінкен, позиція якого зараз, ну,
Is Israel living up to international humanitarian law standards?
The report that we put out.
конкретно, ну, відрізняється від тієї, яку проводить той же самий Джейк Салліван.
To conclude that Israel has violated U.S. laws and weapon sharing agreements?
Ну, дивіться, можливість така є, звісно. Чи збирається Китай це робити, чи ні, велике питання. Я, як і багато інших, не втаємничений в таких глибоких прагненнях Китаю. Тут він балансує між, так би мовити, допомогою Російської Федерації в тій чи іншій формі і спробами зберегти нормальні, більш-менш нормальні, принаймні економічні відносини з Європейським Союзом. Я вже не кажу про Сполучені Штати Америки, там це все набагато складніше. Отже, насправді, зараз, мені здається, завдання стоїть у тому, як на мене, втримати Китай на тій позиції, яку він сьогодні займає. Тому що перехід Китаю на позицію постачання летальної, зокрема, зброї Російській Федерації буде означати серйозний крок проти України, і як з тим боротися, ну, власне, Тут важко буде спрогнозувати, тому що зараз, сьогодні ця підтримка Китаю, вона певною мірою і більшою мірою політична, економічна. Звісно, є спроби і не безуспішні обійти санкції, використати треті країни для постачання якихось комплектуючих елементів до Російської Федерації. Але поки що у нас немає, я так розумію, принаймні в відкритих джерелах інформації про те, що Китай перейшов до прямого постачання зброї, про що, власне, і говорять Сполучені Штати. Безумовно, у Заходу є, вони, можливо, не такі, скажімо, і важелі, не такі міцні і потужні, як вони були колись. Китай нарощує свій авторитет серед країн Південного Півдня. Ну, от хоча б оця остання інформація про те, що Китай і Бразилія, ну, щось там виношують і пропонують якусь альтернативну конференцію, якщо повертатися до того, що ми говорили на самому початку, з конференцією в Женеві, де були присутні Росія і Україна. Отже, це говорить про те, що спроби Китаю, так би мовити, привернути, пригорнути до себе глобальний південь, вони продовжуються. Значною мірою Китай, ну, досяг певних успіхів у цьому. І Африка, і Азія, звісно, значна частина країн, в принципі, підтримують і Китай, і проводять таку політику лояльну до того Китаю, до тієї, яку проводить Китай. Тож вони вважають його одним з тих вагомих чинників світової політики, і формується поступово, ну, скажімо так, якщо не альянс, то принаймні група держав значних, великої кількості держав, зокрема глобального півдня, які гуртуються навколо Китаю. Щодо того, як цьому запобігти, ну, важко сказати. Ми є свідками певної втрати лідируючої ролі Сполучених Штатів Америки в силу різних причин, зокрема зараз в силу, так би мовити, гонки президентської, яка там повним ходом іде, і на цьому фоні Америка втрачає можливості впливу на своїх колишніх навіть союзників і партнерів. Отже, це така довготривала історія, якою ми будемо свідками ще певний час.